І всім привіт, ви на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо новесенький відеоролик. Бу- Стався вайп. Ну, е, стався вайп. І, ну, і я збудував собі хату, як хата президента поки що. Ось такий город, це наше населення. Тут є вхід до Госдуми. Я ще її не добудував. Ну, якось так. Баланс у мене чотири. Як ви можете побачити, аукціон. У мене купили чотири золотих топора. Ах, sell е, сім, ладно, вісім. Ах, sell вісім тисяч. О, є. Дивіться, пишемо, як можна заробляти wand. Така сама команда. Дає один нуль. Все. І sell, але вже за одну. Все. І в мене реально купляли чотири топора. Але нам треба добудувати зараз думу. Все, ось це нам потрібно. І лопата. А ні, лопату не треба, тому йдемо назад. Лопати не треба, тому ми йдемо назад і здаємо лопату. Все, йдемо. І будуємо стіни. Не знаю. Решта нам двері б треба було б. Речі, а ну аукціон. Я б хочу, щоб мені продали п'ять моркв. За десять тисяч. десять тисяч п'ять моркв? Ну що, розумні чи що? Звідки у нас такі гроші зразу? Тут будуть двері. Буде сумно, якщо зі мною лишень е, ніхто не буде, типа. Е, що, е, лишень я буду. Так, ось так. Нам треба побудувати думу.
Так, ось так. Ну, у будівництві, ну, то воно довго буде. Якщо ще ти хочеш щось таке велике побудувати, ціле місто. То дивіться, щоб ви розуміли, надіюсь, ви не будете нікого гриферити, тобто і, і... мене не будете гриферити особливо, бо о, ось ця хата лише президентська, вона у приваті. Лише буде дума і оце. І коли я знайду інших жителів е, міста, то вони будуть приватити свої хати і все. Я думаю, дума ще на один поверх буде. Ні, дума має бути велика і висока. Я не знаю поки що, я ще клан не зробив. Тому я не знаю, що ви, наприклад, хочете, і яку назву клану ви хочете. Я ще накоплю п'ятдесят тисяч і зроблю клан. Напишіть в коментарях, яку, який клан ви хочете. Ну, яку назву зробити. Бо якщо ви мене напишете, то буде знову банан. Все, останній поверх. Нам треба якось буде теж знову будувати ці, ну, будувати всякі хати, всяке таке. Щоб заробляти гроші. У нас має бути економіка. Все, останній блок, ну я тут поставлю set home і назву як F F F, щоб сюди знову не лізти. Уі! Ладно, нам треба е, зараз добути дерево. Ну, добути дерево це, можна сказати, так і легко. Так, ну, а я вже добув дерево, тому ідемо перетворювати їх у більші речі. Оба, на дивіться. Все, як там home. Речі, щоб ви розуміли, якщо ви пропишете ось тут, то ви появитесь ось тут, на ось цій вершині. Якщо F F. Ви появитесь ось там на цій верхушці. Ви можете, до речі, якщо я буду в ігрі, ви можете написати мені: тепехни, будь ласка, на вищу точку, я хочу подивитися. Ну, ви можете, я вас, можливо, туди тепехну. І ви там можете. Та йо-майо, просто. Home F F F F.
Не знаю, вона у мене, напевно, в приват не влізе. Але я робив максимально близько до мого дому. Речі, у кожного буде приват. І у кожного в приваті буду добавлений я. Так, будуємо. Все у нас ідеально йде. Ось так. Я вирішив зробити секретний <clears throat> бункер. Ну, типу укриття. Воно не- воно, воно, воно. Так, ну. Мені то. Та, мені там.
Чай. Або ні.
Так, все, дивіться. Що ми зараз робимо? Воно буде секретне і навіть ви не будете знати, де воно знаходиться. Там будуть всі наші ресурси. Всі наші ресурси в країні. Тому ви навіть не зможете там побувати. Я зараз, дивіться, я ще зробив огород. Він як щось в приваті. Вони з огородом нічого не зможуть зробити. Він собі росте і росте. Дивіться, як гарно росте. Так, ну ладно. Буду зараз не знаю, що робити з бункером. Треба найважливіші речі перетащити туди. Ну, я вже знайшов. Ні, не тут буде, я переплутав. Дивіться, ми маємо поки що обустроїти думу. Верстак. Ой, верстак треба нам, йо-моє. А, дерево теж треба. І верстак. Так, верстак це якщо комусь треба буде дуже-дуже-дуже дуже срочно щось крафтити. Ось. <clears throat> Берете, ось тут гоп-хоп, і мені ще не стає, ну нічого. Я ж взяв верстак. Найбільше матеріалів пішло на думу.
До речі, сюди ніхто не має права заходити. Це вхід. Це короткий вхід до мого дому. Ну, а я буду укриття будувати на наступній серії. Дякую, що подивилися відео. З вами був я, Володя. Всім пока-пока.